Вікторія енд Sisters представляє Картковий альманах. Нейронічний клуб Таро. Особливо вразливим вагітним дітям рекомендується відійти від екрану.
Це будуть переговори, це буде щось стосуватись чогось комунікації, якихось розмов. Тобто, в принципі, в даному випадку це для нас хороша карта. Але ми повинні розуміти, що ми будемо, так як російською буде звучати, делать сделку з дьяволом. Це зараз важливий момент, оскільки ми маємо з одного боку диявола, і тут якби, ну, і прямо, і не прямо розуміється саме е, хуйло. І ми так само маємо карту Сонця. Це дуже хороша карта в даному випадку. Тут на віканському таро зображено єдинство сім'ї як основи, як начала, як інь-янь, як єднання Шиви і Шакті. Тобто тут а, це така частина, це основа основ, тобто життя, так? Тобто ми з одного боку маємо диявола, з іншого боку ми маємо життя. Я би так, напевно, сказала в даному випадку. Тобто, чи диявол, чи життя. От такі у нас, про, про це у нас будуть йти переговори. Але я вам скажу, що здається, що вже є якісь закулісні розмови, які вже ведуться, і мені здається, що дуже багато вже чого між собою переговорюється зараз на даному етапі, а на таких етапах уже офіційних, коли вони будуть зустрічатись, це буде вже як, ну, таке більше для публіки, скажімо так, розважальне шоу. Тоді вже будуть просто фі- фіналізувати процес, скажімо так. Ну, розмови будуть, але це треба розуміти, що це буде зділка з дьяволом. От, ну, буквально, це треба отак от і розуміти, зділка з дьяволом. Якщо ви думаєте, що дьявол після цього відцепиться, то, ну, ні. І Україну всіма можливими методами намагаються е, до переговорів цих примусити. Е, говоряться про різні розмежувальні лінії. Дуже багато розмов про всякі територіальні уступки, причому от то, про що я казала, закулісне, закулісна розмова, вона, вони ведуться в основному за якісь клаптики території, а кому той кусок якогось мікрорайону достанеться. І таке враження, що е, дуже росіяни, от саме росіяни тягнуть кота за яйця, а, да, а на наших давлять сильно зверху.
І типа всі ніби розуміють, що це якась підступна штука, але ніхто ніхто нічого робити, ну, зробити не може. Нам, нас все одно до миру змусять. Нас змусять до миру, ми хочемо цього чи не хочемо. Чи будуть це підступні е, ш, приховуватися в цих договорах якісь підступні штуки? Звичайно, будуть. Це теж треба розуміти. І дев'ятка у нас вогню. Ну, в мене таке враження, що якось помиримося ми на якихось таких пунктах, ніби ми, чи ми будемо вимушені отримати е, нейтральний статус, можливо. Є таке от. Тобто, це у нас, е, просто ця карта дев'ятка вогню відповідає Плутону. І що ми можемо сказати про Плутон? Плутон дуже далеко знаходиться від Сонця і дуже мало отримує тепла, дуже повільно рухається. От, це не Марс, який близько Меркурій там і так далі. Тобто <clears throat> таке враження, що нас будуть, ми ніби будемо як нейтральна країна, я не знаю. Ну, от таке враження, що... А, а можливо, це ще й символ того, що в нас згаситься, що гаряча фаза війни завершиться. Теж може бути просто, що це завершення гарячої фази війни. Але треба розуміти, що в цих всіх домовленостях є дьявол і є під, підступ. І, і, і союзники теж наші не такі щирі, як здається на перший погляд. Багато із них, багато хто із них просто в своїх ілюзіях плаває, не розуміючи, а дехто веде себе як справжній хижак. Ми, я думаю, всі розуміємо, про кого йдеться мова. Зупиниться. Якщо ми конкретно відповідаємо на питання, що буде з фронтом після цього, то ми йдемо, рухаємося до мирних домовленостей, буде підписаний мирний договір, і фронт зупиниться по лінії зіткнення.